Лептоспіроз – ще одна загроза цього літа, яка дісталась і Кривого Рогу. Цю хворобу ще називають водною лихоманкою. Це через те, що зараження відбувається в інфікованих водоймах.
Найчастіше хворіють в літній період, тому що в літній період багато людей проводить часу на водоймищах. Це купання, ловля риби. І це, так сказати, сезонне захворювання.
Лептоспіроз передається від тварин до людей. Від людини до людини інфекція не передається.
Збудником лептоспірозу є лептоспіра, яка визиває захворювання у людей, а також можуть хворіють і тварини, такі як домашні собаки, корови, коти також хворіють.
Симптоми лептоспірозу схожі на грип або COVID-19.
Піднімається температура до 39 градусів, слабкість з'являється. І характерним симптомом для лептоспірозу є біль в м'язах, особливо біль в ікроножних мишцях, що хворі не можуть навіть передвигатися.
Лікування необхідно розпочати негайно, наголошує лікарка, адже захворювання швидко прогресує і може призвести до ураження нирок, печінки, запалення оболонок мозку. Грізна хвороба може спричинити смерть, якщо своєчасно не звернутися по медичну допомогу.
Лікування проводиться в інфекційних відділеннях наших лікарень. Основна база – це у нас перша інфекційна лікарня, в сьомій міській лікарні є інфекційне відділення, 17-та міська лікарня, там теж можливе лікування хворих.
Бактерія проникає в організм людини через порізи або рани на шкірі, а також через слизові оболонки. Статистика свідчить, найчастіше заражаються чоловіки. За останні 15 років випадків інфікування жінок і дітей не фіксували, розповідає лікарка, та радить уникати водойм, місць поширення гризунів, вакцинувати домашніх тварин, термічно обробляти продукти тваринного походження, а в разі підозри на інфікування діяти негайно.
Якщо своєчасно поставлений буде діагноз, то і лікувати буде швидше і ефективніше.
Артур Орел, Денис Захаров. Цей день.